Горіли авто, житловий будинок, господарська будівля та майже п'ять гектарів сухої трави та сміття. Протягом вихідних вогнеборці ліквідували понад п'ятнадцять пожеж на території Чернівецької області. Так, вранці сімнадцятого серпня в селі Магала під час руху загорілося авто. Врятувати його від знищення не вдалося. Того ж дня ще одна пожежа виникла у житловому будинку в місті Чернівці. Вогонь охопив площу вісімдесят квадратних метрів. Пошкоджено перекриття, покриття і речі домашнього вжитку. І ще одна пожежа сталася у селі Гряцька. Там горіла господарська будівля на площі тридцять шість квадратних метрів. Причини пожеж встановлюють фахівці. Також сімнадцятого серпня на спецлінію сто один надійшло повідомлення про загорання стихійного сміттєзвалища у селі Тарашани. Площа загоряння склала двісті квадратних метрів. Рятувальники ліквідували пожежу та не допустили її подальшого поширення. Загалом протягом вихідних вогонь знищив понад чотири з половиною гектари сухої трави та сміття на відкритій території.